Моє прізвище Буйдін Юрій Валерійович, я завідувач відділу квітниково-декоративних рослин і одночасно куратор колекції роду Iris Національного ботанічного саду імені Гришка. Сьогодні ми знаходимося на ділянці колекції ірисів, а саме колекції борідкових ірисів, а безпосередньо високі борідкові іриси, які на сьогодні знаходяться на піку свого цвітіння. Історія культури іриса має давнє походження ще з того часу, коли Ліней описав ці рослини всередині 18 століття, вже почалось відбір окремих сортів, і на середину 19 століття вже біля 100 сортів цієї культури були представлені в фірмах французьких селекціонерів. Потім селекція йшла шляхом схрещування декількох видів ірисів, в основному видів, які мали диплоїдний набір хромосом, 24 хромосоми. І ось перед вами один із таких старих диплоїдних сортів 32-го року Вабаш, який має одну із найвищих свого часу, мав одну з найвищих медалей американської спілки ірисів, найбільшої в Україні, в світі. І саме це ознака показує диплоїдні сорти, які за формою мали таку доволі просту форму, на відміну від сучасних сортів борідкових ірисів. Сучасні сорти борідкових ірисів, здебільшого це поліплоїди, які отримані в результаті селекційної роботи з декількома видами ірисів, а саме залученням декількох середньоземноморських видів ірису до селекції, і які дали от такі більш сучасні форми, більш великі квітки, надзвичайний краї пелюсток і різні забарвлення. На сьогодні в світі існує понад 100 тисяч сортів борідкових ірисів. Більша частина, понад 70 тисяч сортів, належить саме до цього садової групи високих борідкових ірисів, які ми зараз з вами споглядаємо. Чому ірис називається саме борідковий? Є декілька садових груп. Це біля 15 груп борідкових ірисів і безборідкових.
Борідка. Ну, це такий певний орган, який знаходиться на нижній частині околоцвітини у ірисів, який є визначальним при класифікації тієї чи іншої садової групи ірисів. Біля 15 садових груп належить саме до класу борідкових, до садової групи борідкових ірисів, тобто які мають на своїй нижній пелюстці борідку. Зараз борідка є селекційною ознакою, і яскраві борідки спеціально відбираються для того, щоб реєструвати певні такі сорти з яскравими борідками. Також є певні продовження просторові так звані борідки, які отримані шляхом багаторічної гібридизації, які от мають форму або от прямо додаткової пелюстки, або рогу, або ще так званого петалоїду. Взагалі Iris був названий в честь богині Іриди, і з давньогрецького Ірида є богинею саме веселки. От майже всі кольори веселки у нас представлені в наших рослин ірису. На жаль, немає чистого червоного кольору, але селекціонери активно над цим процесом працюють. Я думаю, що через декілька, можливо, років, а може десятиріч, з'являться і чисто червоні сорти. Є так звані чорні сорти, які або дуже темно-фіолетові, або дуже вишнево-коричневі. Але здебільшого у ірисів основне це поєднання кольорів. І от зараз багато сортів мають поєднання різних кольорів. Ось найбільше поєднується, коли світлий верх, а нижній, верхні пелюстки, нижні пелюстки темні. І такого поєднання от саме в селекційному плані дуже багато. І якщо білий верх і темний низ, у ірисівників таке поєднання називається амена. А якщо от такий персиковий або рожевий верх і такий більш темний коричневий або фіолетовий, то таке поєднання називається у борідкових ірисів варієгата. Ну і разом з цим є додаткова та ж сама борідка, теж буває, відіграє певні такі яскраві тони у цих ірисів. Як я вже сказав, що найбільшим в світі товариством є американська спілка ірису, яка налічує понад 5 тисяч членів. Але окрім американців, і європейці також не пасуть задніх і активно займаються селекційною роботою. І не останнє місце займають і наші українські селекціонери. Ще із 2010 року в Україні створена Українська спілка ірису, яка об'єднує не тільки колекціонерів, але й селекціонерів цієї культури.
Українські селекціонери активно створюють сорти, і понад 100-200 сортів щорічно реєструються в американській спілці ірисів, яка є офіційним реєстратором цієї культури. Сорти українських селекціонерів займали одні з провідних місць на світових конкурсах ірисів. Ось ми з вами знаходимося також біля одного із сортів українського селекціонера. Він має назву Дід Мороз, але поки що це не зареєстрований сіянець, тому що, на жаль, селекціонера вже немає в живих, і найближчим часом він буде зареєстрований як сорт, бо має на те всі певні ознаки сорту і певні ознаки оригінальності, які характерні для нового сорту. Найбільший конкурс ірисів в світі відбувається в місті Флоренція, і там щорічно виставляються сорти як американської селекції, так і європейської селекції, так також і української селекції. Ми вже вели розмову про форми ірисів, про подовження борідки. Ще хотілося б розповісти про одну цікаву форму. В світі існують так звані сорти японських ірисів. Вони належать до групи безборідкових і мають таку тарілкоподібну форму. В Японії ця культура має назву хана шобу і є однією із визначних таких японських культур, які квітникових, наряду з хризантемою, сакурою. Так ось селекціонери сучасні борідкових ірисів створили таку групу сортів, борідкових ірисів, які мають форму за формою форму саме японських ірисів. Тобто в них верхні і нижні пелюстки знаходяться в одній площині. Це така особливість сорту, і бувають роки, або бувають навіть на одній рослині, бачите, рослина, як коли верхні пелюстки не опускаються, а знаходяться як звичайний ірис. А ось це зазвичайна от форма, така от саме тарілкоподібна, характерна форма для японських ірисів. Іншим напрямком селекції сучасної ірисів є створення сортів з збільшеною кількістю пелюсток, це так звані махрові іриси, але на сьогодні цей напрям тільки розвивається. Також цікавим напрямом є напрям створення строкатих ірисів, які за своєю формою вони мають таку якби вірусне походження, але це не вірусні рослини, це просто такі сортові особливості, які отримані шляхом генетичних мутацій, впливу хімічних речовин на насіння, і в результаті отримані були такі сорти. Культура борідкового ірису надзвичайно прогресує і щорічно з'являються якісь нові форми, нові забарвлення, тому є селекціонерам над чим працювати і надалі.
Явище поліплоїдії у ірисів, окрім позитивних рис, на жаль, мало і негативні певні риси, тому що іриси, поліплоїди, які були залучені види до селекційного процесу, мали більш таке південне походження, і при тому тоді рослини, які були створені на їх основі, отримали меншу стійкість саме до впливу в холодну пору року. Да? І, на жаль, ці рослини з часом призвело до того, що багато цих рослин гинули. Але довготривалий селекційний процес з часом приводить до того, що рослини стійкість підвищується. Але дуже погано, коли селекціонери основну увагу приділяють саме квітці, саме її формі, забарвленню, але не приділяють стійкості в культурі. І тому багато сортів, маючи гарну форму, зазвичай, здебільшого це сорти американського походження, які мають американське коріння, австралійського походження, сучасні сорти, вони при тому мають погану стійкість до шкідників і хвороб, і також до маломорозостійкі. Сорти української селекції, на відміну від них, набагато стійкіші в культурі і гарно вирощуються. Тому всім квітникарям радимо звертати увагу при виборі сорту в першу чергу на сорти нашої селекції, ну і перевірені роками сорти іноземної селекції, американської чи європейської. Ну, а тепер перейдемо саме до безборідкових ірисів, які не мають на своїх пелюстках нижніх борідки. Це один із представників групи безборідкових ірисів, а саме група Сибіріка, які походять від ірису сибірського. І тут група Сибіріка, вона не тільки це ірис сибірський, це декілька цікавих видів, які дали основу тут сучасним сортам, в яких теж має велике значення явище поліплоїдії, про яке ми розмовляли в групі борідкових ірисів. Чим відрізняється група Сибіріка? Ну, взагалі ірис сибірський, це ірис, який зростає на вологих луках, і його ареал в природі доходить навіть до межі Києва. І ірис сибірський в Україні занесений до Червоної книги України. А от уже сорти його, вони не такі різнокольорові і різнобарвні, як сорти борідкових ірисів, але мають певну таку Цікаві особливості. Це, по-перше, ці іриси, вони надзвичайно вологолюбиві і, на відміну від борідкових, для них лімітуючим фактором є волога, і тому от такі умови, які склалися в цьому році, от вони надзвичайно для них сприятливі, рослини дуже, дуже яскраві, дуже високі, насичені. Ще одною особливістю є те, що ці рослини цієї групи мало хворіють, на відміну від високих безборідкових, і на одному місці можуть зростати до 10 років і радувати своїм яскравим квітуванням. І на сьогодні вони надзвичайно часто використовуються і в озелененні, і при садибних ділянках, ну, і зустрічаються навіть у місцевому озелененні також. Більшість безпорядкових ірисів належить до підроду Лімніріс роду Iris, але на сьогодні деякі ботаніки відносять цей підрід Лімніріс навіть до окремого роду. Цікаво, що саме до підроду Лімніріс належить близько 60 видів безборідкових ірисів, які поширені здебільшого у північних районах Південно-Східної Азії, в регіонах, де є підвищена кількість вологи. Це Далекий Схід, це північноамериканський континент, декілька видів зростає. На сьогодні існує понад 10 тисяч сортів саме підроду Лімніріс. До цієї групи також належать рослини, які розростають у Середній Азії, це група Спурія. І вже згадані раніше мною японські іриси або гібриди іриса енсата, які в Японії називаються ханашобу.